Всім привіт, з вами Руслан і Михайло.
Привіт, з вами Михайло.
Вибачте, що так довго відео не виходили, але ми тепер будемо знімати, може, тільки відео про сам.
Да, і почастіше.
Може, почастіше. У нас зараз канікули, як кажуть.
М.
Михаська тільки один день на канікули, у мене прямо два. І таке. Хто не знає, то я вже перестановив мінімалку, видалив. І з неї вставив сам решту. І трохи з модами буду грати. Як ви бачите, в мене зараз модна гра.
Мгм. Ні, ну вони ще поки не бачать.
І таке далі. Що ж пароль?
О,
І от такий мод на такий мод.
покажи йому, покажи. О, Україна.
І ми зараз на роботі в HITMENAH.
Да.
Так, йдемо на базу. Як може зараз перша оружка купити, чи що?
Я даже не знаю.
Ну, оружка, так. Обов'язково лоско.
<laughs> Ласко.
Обов'язково. Так, це комплект.
Що ж, давай закази виконуємо.
А на М-ки нема? Нема. А хоча б ножки. Зараз. Чекай, я куплю шлем. Так, нам не треба. Так, шлем. Наступний контракт. Беремо на 62-го чи на 71-го?
71-го беремо.
71-го. Так. 71-й, де ти там? Дивимося. Блін, контракт не підходить. Тут не воїн там ходить, так, ще один наступний контракт. 90.
Кажись.
90. Контакт, контакт. То же саме? Да, вони так всі пропадають. Ну, такого треба буде просто. О, ще одна жертва вийшла з гри. Той самий Якоб. Ну і що будемо сьогодні робити? Башки різати, чи що? Як думаєш, Місь?
Чуєш, поїдь на форпост, подивись, чи там нема цей кобів.
О, дякую, я зараз скін ще передінусь. Маск, маск, Д.
Тобі треба буде на базі.
Чекай, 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 чекай.
Тобі на базу треба.
Зараз ні. А во я оружки купив то вдома.
Ну, але все одно продягатися треба на базі.
Чекай. Ні-ні-ні, М, чекай.
Маск треба.
А зараз мої команди Хмаск.
А, точно, блін, я сам забув. Ти здоров.
Вибачте, дякую.
Ти написав хмеск.
Хмеск.
Блін, я ще на свою базу.
А я тобі казав.
Да, ти мені казав, ти мені казав. І от ми майже доїхали. І ось ось ось. І зараз передінемося в який костюм, як думаєш?
Копа.
Копа? Коп. Підступна та людина. Я навіть за весь цей нік мене навіть не саджали в тюрму.
Мгм. Да?
Да.
Ти вже скільки під ним граєш?
Багато я ще скачав пак скінів. Скінів.
Ха-ха.
Сам ліпше тут вам я люблю пацаночка. Муа, прям перфект. Так, бачите, тут пак скінів який. Пацан з баласів.
Ні, це той самий.
Ні, що? Ошліп?
А, да. Да, інакший.
Так, маска, снять, маска фракції.
Поліція.
Чекай, а вот, чекай, ще один класний скін. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Лакост Ностри. Я тут, походу, те же саме. Він зра. Де тут ЛС? Шукай ЛС.
Армія Лос-Сантос?
СП. Ні, ні, ні. А ну, армія СП. Ні.
Це поліція, що ли, Сан-Фієро?
Ні.
СФПД?
Зараз, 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 зараз. Зараз. Ну і от ми знайшли такий ось скінник.
Це, як ви думаєте, знаєте хто?
Вгадайте. Пишіть, коротше, під коментарем, якої це організації ви думаєте.
Угу. <laughs>
Все, от тепер ми урочистий мент. Так, беремо нашу машину. А, чекайте, ще ні, ще ні, ще не повністю. Так що треба нам паспорт купити, походу. А де паспорт тут купити, я забув. А.
Копа, що ли?
Та паспорт копа хочу. Я якось, коротше, я колись якось купляв. Блін, наоборот закрив. Тут дивіться, машина була цілий час відкрита.
Угу.
Коротше, ми поїхали, може, на заказ або на форпост. Їдемо на форпост.
Давай.
Ах, вибачте, я трохи підхворів. Папам, і ми прийшли на базу.
Яку на базу?
Ой, не на базу, на форпост. Вибачте, я трохи переплутаю. Встали з самого рання. Начав, думаю, може, Михаська покличу. Буде, може, знімати. А такий не виспався. І ще такий трагічний момент стався. Як ви бачите, мого котика нема. Бідного збила машина.
Рулька.
Що?
Нічого. <laughs>
О, давай якогось з бомжів.
Вкрадемо?
Ні. Як думаєш, може мою тачку перетюнгувати?
Та на.
Так. Диски хочу поміняти на. Що це за диски такі?
Не знаю.
Що це за диски, я не поняв навіть. Так, диски, диски, диски. А ну.
Мега візьми, мої улюблені.
Мега. Ага.
Да. А ну подивись.
Ну, то якраз я ці шукав, дякую, Місю. Дякую, Пісю.
Е.
І так. Їдемо далі. А і куди ти їдеш? Хоч бачиш, з якою ти тарандайкою їдеш.
Ну да, нічого собі.
Ти навіть не хоче мене пускати.
Постріляй по ньому.
Стой.
Чо?
Курва, стоять. Маєш тобі. За те, що обізвав, маєш тобі подарочок.
Мінус тачаночка.
Ну, може, ще раз я
О, він може адміну пожалітись.
Спит, ждет, подохне. А він до мене?
Типу. Все, він труп.
Я труп.
А чо?
Так, зараз закажемо нашим поцикам на 25-го контракт. Контракт 25. Сумма якого? 10 тисяч.
Давай.
Вы не можете заказать этого человека. А. Як?
Чо? Коли? Де? А я коли мені поміняють Windows, або я сам собі поміняю, піду в стрітрайсери, напевно.
Ну, ти закриті. Так, зараз вийдемо.
<laughs>
Відкрита.
Чо, друг тут зараз ще поцик зайде в ігру.
О, комп. Так. Блін, надоело грати. Коротше, йдемо на двір від мого дому. Ну, і на цьому ми, може, завершуємо наше відео.
Угу.
Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. А з вами був Руслан і Михайло. До побачення!